Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Малята, а підкажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, зараз весна. Це чудова пора року, коли все навколо прокидається від зимового сну. Сьогодні до нас завітав особливий гість. Щоб дізнатися, хто це, потрібно відгадати загадку. Червона крапочка літає, на крилах чорні цятки має, у квіточках ховається, сонечку всміхається. Так, правильно, це жучок сонечко.
Доброго дня, дітки! Я жучок Сонечко. Сьогодні запрошую вас у гості до своїх друзів та пропоную з ними познайомитись та пограти.
Бджола, мураха, метелик, жучок сонечко, коник стрибунець, муха, жук, бабка, павук. Як одним словом можна назвати друзів жучка сонечка? Так, це комахи.
Малята, а давайте разом з моїми друзями-комахами весело гратися.
Уважно подивіться на картинки і запам'ятайте, хто зображений на них. А тепер скажіть, кого не стало? Відповідаємо повним реченням. На картинці не стало мухи. Подивіться і запам'ятайте, хто на цих картинках зображений. А тепер скажіть, кого не стало. Будьте уважні. На картинці не стало бджоли.
Запам'ятайте, хто на цих картинках зображений. Будьте уважні. А тепер скажіть, кого не стало? На картинці не стало жука.
Молодці, малята! Давайте разом з комахами відпочинемо та зробимо веселу руханку. Паучок запрошую пограти у ще одну гру, яка називається «Один багато».
Хто це? Це метелик. А це метелики. Хто це? Це жук. А це жуки. Хто це? Це бджола. А це бджоли. Це мураха. А це мурахи.
Ви молодці! Дуже гарно відповідали. А зараз давайте пограємо ще в одну цікаву гру. Знайди тінь.
Подивіться уважно, чия це тінь. Так, це тінь метелика. Чия це тінь?
Так, це тінь бджоли. Чия це тінь? Правильно, це тінь мурахи. Чия це тінь? Це тінь павука. Чия це тінь? Це тінь жучка сонечка.
Дітки, скажіть, з ким ми сьогодні познайомилися? Про кого ми сьогодні розмовляли? Правильно, про комах. В яку пору року вони з'являються? Так, навесні. А тепер самостійно назвіть кожну комаху. Молодці, малята, ви дуже уважні та розумні. Тому пропоную вам разом з батьками зробити чудову поробку і надіслати мені фото.
Where is my mind? I've lost the nerve. This year flew by without a word. I had a plan to cross the world, but haven't left this island. The stores closed down and opened up. I said I'd do a sober month. I failed but tried and wrote this drunk in overwhelming silence. And I'll see my friends when all this ends.
Малята, ви були дуже уважні та розумні, спритні та кмітливі. Жучку сонечку дуже сподобалося з вами гратися. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!